Гучно, весело, феєрично, по джазовому. У дворику Полтавського музею авіації та космонавтики мегакосмічна атмосфера. Тут допрем'єрний показ кліпу на пісню «Жилетка» та концерт «Просто неба» полтавського гурту «JAZZ PARNAS».
Їду велосипедом, обабіч хай росте бур'ян. Не знайдеш в світі більш привабливої нині, Полтава місто number one.
Цікаві раритети у декораціях, скажімо, автентичні морські карти, боцманська дудка, друкарська машинка занурили у 60-ті роки минулого століття. Старий полтавський дворик, а в ньому вирує комунальне життя і зростають покоління. Локацію обрали не випадково. Неподалік музею авіації та космонавтики у подібному дворику пройшло дитинство авторки тексту Олени Никифоренко. А влітку саме тут відзняли кліп. Жилетки у відеороботі немає, вона скромно залишилася поза кадром.
Це жилетка дідуся того внука, який знімався у кліпі, скажімо так. Тобто жилетка виконала свою функцію. Вона надихнула авторів на пісню.
Настрій ностальгії – це найперше, що хотіли передати автори «Жилетки».
Ніякої ідеології, тільки ностальгія, тільки бажання повернутися подумки туди, де ми гралися в халабудах на вулицях, де ми гралися на ковдрах, де ми їли вишні, де нас звали бабусі, йди додому, треба поїсти. Все це у нашому кліпі, наша ностальгія.
В мою молодость не было такого интернета, не было. И все играли во дворах, все играли песни, притом любые. Вот там Криденс, вот там всего и до наших народных. То есть это было везде. И каждый музыкант умел играть и на гитаре, и на баяне. В общем, это было везде, это было популярно. И как бы люди таким образом выражали свои чувства, свои какие-то веяния. Это вот самое главное, что вот эта песня. В принципе, и видео тоже об этом говорит.
Родичі та сусіди, пристрасті та нелегкі повороти долі героїв, креативна драматургія, креативні особистості. До речі, окрім музикантів, у відеороботі знялися працівники музею авіації та космонавтики. Головна роль у директора Андрія Пушкарьова. Він зіграв капітана у відставці. Від знімального процесу залишилися приємні емоції і пілотка – культова річ міської культури минулих років.
Люди в те далекие 70-е годы, которым посвящен наш клип, делали из газет пилоточки. При легком таком демонтаже и по-другому чуть-чуть сложному получалась шикарнейшая шапочка-конфедератка.
типа польская, уланская. И эти пилотки носили, ну, не день, не два, могли и до полного там выгорания, разложения. Вот. Вот ее надеваешь, и получается защита от солнца, перегрева.
Від історика в актори. Кандидат історичних наук Владлен Орлов зіграв у кліпі молодого шахіста.
Мені надзвичайно сподобалася роль. Ми намагалися виконати усі завдання, які перед нами ставили режисери, і намагалися реалізувати цей захід. Гру я виграв, і це надзвичайно приємно, ще й у більш досвідченого старшого колеги. Це подвійно цікаво і актуально.
Кліп із перчинкою, а точніше із азартним хуліганським степом. Його професійно виконала Анна Городницька.
Кліп сам курйоз, тому курйозні ситуації були постійно. Дуже постраждала наша бек-вокалістка пані Лідія Гринь. Їй дуже часто приходилось при зйомках кліпу працювати руками. Вона прала у старовинних ночвах. Це було дуже цікаво, вона дуже сексуальна, дуже красива.
Із такою творчою командою працювати було легко, без вагань заявляє оператор-постановник Сергій Решетилов.
От меня чисто зависело нажать на кнопку «Спуск», запись. Все остальное делали они сами. Это обстановка, которая была на площадке. Ну, дружный коллектив, мы работали не первый раз. Ну, хороший результат получился.
Фрагменти декорацій на сцені дали можливість усім зануритися у процес зйомок. Деякі речі можна було навіть придбати. Так із аукціону пішла пілотка із газети, в якій знімався головний герой. За 51 гривню її викупив Микола Гармаш.
Це мої друзі, мені не байдуже, я до їхньої творчості, я підтримую їх морально і підтримав, напевно, і матеріально.
У 3 хвилинах ціле життя покоління. Приміряти жилетку на себе зміг кожен. Пропонуємо і вам.
У дедушки жилетка, помню с детства, уютно пахло чаем, табаком. И все ребята с нами по соседству его рассказы слушали о том, как много стран, морей и океанов он исходил, отважный капитан, как много островов открыл в туманах, штормила жизнь, бросая по волнам. Надев свою любимую жилетку, по саду гордо бродит не спеша, а вдоль забора бывшие невесты проходят мимо юбками шурша. Померкли страсти, полиняли краски, скамейка у калитки и доска, где шахматы построены в порядке, как бравые победные войска. Но жизнь свои уроки преподносит и партию советует играть, где каждый ход предугадает осень, коль пешками мы будем управлять. Не потерять отвагу и решимость, суметь начать сначала, если что, и не бояться повторить ошибок, когда стучится молодость в окно.